12 липня 1994 року Святоюрська гора у Львові зібрала величезний здвиг вірних, священників та єпископів Української греко-католицької церкви та гостей, які так чисельно прибули, щоб разом відсвяткувати ще одну подію в житті української церкви та народу. Рішенням Синоду єпископів отець Василій Ігор Медвіт, чину святого Василія Великого, номінований єпископом-помічником Української греко-католицької церкви. І в цей день відбулась хіротонія новопреставленого єпископа. Головним святителем владики Василія був блаженніший Мирослав Іван кардинал Любачівський разом із співслужителем митрополитом Перемиським Іваном Мартиняком та нині покійним Мироном Дацюком, єпископом Едмунту і співбратом владики Василія по чину. Згідно із законами нашої церкви, перед хіротонією владика Василій складає присягу на вірність святійшому отцеві Іванові Павлові II Папі Римському та главі нашої церкви Мирославу Івану та його наступникам.
Обіцяю, присягаю щиру підданість римському святителеві Іванові Павлу, насліднику начальника апостолів блаженного Петра і намісника Ісуса Христа. Обіцяю, присягаю належну підданість блаженнішому і наслідникам його.
Після хіротонії владики-святителі одягають владику Василія в єпископські ризи та вручають йому жезл як символ Христового пастиря.
Єдинородного від Отця родженого перед всіми віками. Світло від світла Бога істинного, від Бога істинного. Родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
Перебуваючи на посаді єпископа-помічника Львівської архієпархії, Преосвященніший владика Василій всі свої сили і енергію спрямував на духовні потреби молоді та екуменізму. З ініціативи владики Василія та за підтримкою організації «Українська молодь Христові» у 1996 році на Львівщині був зорганізований екуменічний молодіжний табір, у роботі якого, окрім вищезгаданого владики Василія, брали участь митрополит Львівський і Сокальський Української православної церкви Київського патріархату Андрій Горак, архімандрит Вірменської апостольської церкви в Україні Натан, тепер єпископ, та єпископ Римо-католицької церкви Маркіян Трофим'як. Треба згадати, що основну фінансову підтримку у організації цього екуменічного табору взяв на себе єпископ Фрайзінгу, Німеччина. З дня 4 грудня 1998 року преосвященний владика Василій Медвіт призначений на посаду Києво-Вишгородського екзарха Української греко-католицької церкви, місце перебування якого є у столиці України Києві. За майже дворічний термін свого перебування на посаді екзарха преосвященніший владика Василій разом із своїм протодіяконом Михайлом Продеусом об'їздив майже всі, за невеликим винятком, греко-католицькі громади і парохії. Деякі наші вірні вперше за своє життя побачили, як вони говорять живого єпископа, і з непідробною радістю вітали свого владику. Перебуваючи на Донеччині, преосвященніший владика Василій, окрім наших громад та парохій, відвідав військову частину, де зустрівся з солдатами та офіцерами цієї частини та звернувся до них з коротким словом промовою.
Найчисельнішими і найкраще зорганізованішими є наші парохії на Донеччині. Треба віддати належне священникам на Донеччині, бо тільки завдячуючи їхній правдивій місійно-душпастерській праці, вірні добре зорганізовані та охоплені повсякчасною опікою і турботою. Велика заслуга у цьому протопресвітера Донецького отця Василя Пантелюка, який часами, занедбуючи власний дім і родину, віддає всі свої сили, терпіння та доброту для своїх вірних і священників, завжди приходячи їм на допомогу і підтримку. Продовжуючи свою екуменічну діяльність, преосвященніший владика Василій зустрівся з єпископом Української православної церкви Київського патріархату Преосвященним Юрієм. У Донецьку преосвященніший владика Василій відвідав дитячий сиротинець міста Донецька, яким уже кілька років опікується наша парохія у Донецьку, надаючи не тільки гуманітарну, але й в першу чергу духовну поміч і моральну підтримку. Цього року на свято Великодня нашу парохію Святого Миколая Чудотворця на Аскольдовій могилі відвідав президент України пан Леонід Кучма та мер міста Києва Олександр Омельченко разом із іншими офіційними особами. Щороку традиційно біля церкви на Аскольдовій могилі в Києві відбувається панахида за полеглих героїв Крут, які поховані неподалік храму. На цю подію щороку приїжджає багато вірних, щоб молитвою і світлою пам'яттю вшанувати героїв, які віддали своє молоде життя за нашу свободу.
Починаючи від великого князя Володимира, ідучи через наших великих героїв, через Запорізьку Січ, через наших героїв УПА, через тих, які гинули ось-ось недавно, бо ще 15 років тому назад, переслідувані, гонені. За що? За справедливість, за право, за волю.
Для наших глядачів хочемо пригадати, що територія екзархії охоплює всі області України, за винятком Галичини і Закарпаття, і знаходиться на ній понад 10 тисяч вірних греко-католиків. Значний відсоток вірних греко-католиків складають галичани, які відбували ув'язнення у сталінський період і потім не мали можливості повернутися на Галичину, тому й осіли на сході України.
Переживши нелюдські умови Сибіру та Далекого Сходу, вони все ж зуміли зберегти віру своїх батьків і після настання релігійної свободи згуртувалися у невеличкі громади, до яких згодом прийшли на душпастерську працю наші священники, в переважній більшості також галичани. Перебуваючи на посаді екзарха, владика Василій, помимо своїх чисельних обов'язків, не забуває про молодь, наше майбутнє. У вересні цього року у рамах Всеукраїнського з'їзду християнської молоді, який відбувся у Києві, у храмі на Аскольдовій могилі архієрейською святою літургією, яку очолив екзарх Києво-Вишгородський Преосвященний владика Василій, у сослужінні голови Патріаршої молодіжної комісії отця Йосифа Мільяна, протодиякона Михайла Продеуса та численних отців з різних єпархій в Україні відбулося урочисте закриття форуму. На літургії співав молодіжний хор з Івано-Франківська. Попереду, перед Преосвященнішим владикою Василієм, екзархом Києво-Вишгородським, стоїть важливе історичне завдання цілої української церкви і народу – будова у Києві Патріаршого собору нашої церкви. Молімося всі за успішний початок та завершення цієї так важливої справи.
Японці, знаючи, що не мають жодних натуральних засобів, ресурсів, добачили, що мають один великий засіб, один великий скарб, надмір і багато часу. І вміють цей час використати до останньої хвилини секунди. І коли б так поставити, беручи до уваги тих слуг з нинішньої Євангелії, то Японію можна поставити на місце цього слуги, якому цей пан дав 5 талантів, а він придбав других 5. А цей останній, який дістав тільки один талант, закопав і віддав, тобто прогайнував, тобто втратив час, бо талант – це є цей час, це можна порівняти наші, так би мовити, слов'янські країни, а вже конкретно кажучи, нашу неньку Україну і нас всіх, які щодня, щодня марнуємо талант, Божий дар, яким є час.
Ісус Христос виразно каже, говорячи про цю притчу, виразно каже про тих, які марнують час, про лінивих, про тих, яким дано цей великий скарб, а вони його закопують. Бо кожна хвилина, кожна година невикористана, це є змарнована година, вже більше не повернеться. Кажеться, що Євангелія, мої дорогі, християнство відтягає людей від дійсності, обіцюючи якісь добра надприродні, майбутнє життя десь там далеко, каже нам іти до них, дбати тільки про них, начебто каже, залишіть цю землю і нею не принимайтеся, але сидіть і ждіть, коли прийде Царство Боже. Це неправда. Коли перечитуємо карти Євангелія, коли роздумуємо над наукою Ісуса Христа, бачимо, що на кожному місці, коли говорить Ісус про наше життя, говорить перш за все про наше туземне життя, яке є тою складовою частиною, цим часом, даним нам Богом, який має послужити нам, щоб ми перейшли до цього другого обіцяного часу, до Царства Божого. Отже, не каже нам сидіти з заложеними руками і ждати другого свого приходу. Ні. Маємо працювати, працювати, займатися, використовувати всі наші таланти, а особливо, дорогі браття і сестри, час. Ніде так немає, як в нас, де так марнується час. І це починається від школи. Коли дитина йде в школу вчитися, замість вчитися цього, то якось відкладає, відкладає, пізніше йде в середню школу. Батьки кажуть, вчися дитину мови чужої, то тобі придасться, грай на якомусь інструменті, якщо ти можеш грати. Ну, якось так вчимося всі, ми це все перейшли. А потім, коли приходить тридцятка, 35, сороківка, і коли треба знати нагло англійську мову, а ми в школі могли її вивчити, ми не знаємо. Роблять за нас це другі, які приїжджають і показують нам, як жити. Це є в школі, це наше знання. Але час марнуємо ще в інших моментах, працюючи, мої дорогі. Не раз їдучи машиною, бачимо, стоїть така ударна бригада, один бере яму, чотирьох над ним стоїть, сперлися на лопаті, вже тут мозолі майже на бороді повиростали. Один яму бере, чотирьох стоїть, той працює, а контора пише. Марнуємо час, а потім кажемо, що це мало бути зроблене на нині, то нічого, робимо через 2 неділі. І всюди йде фама, йде така наша слава, що в нормальному світі робиться протягом 2 днів, нам треба на це 3 тижнів.
Ходимо від офісу від офісу, збираємо ті бумажки, відкидаємо нас з місця на місце. Замість поставити печатку раз, треба ходити 5 разів за тою печаткою, бо там комусь не хочеться руки з шуфляди витягнути, бо там якийсь журнал читає дуже цікавий. І можна би множити, множити прикладів, але не в цьому річ. Не в цьому річ. Річ є в тому, що ми в кінці учні Ісуса Христа, а марнування часу свідчить, що ми є ще слабі Христові учні, християни, що ми в кінці учні Христові зрозуміли і почали використовувати цей Божий даний нам, Богом даний нам дар, час, що ми його не витрачували, що він нам не перетікав між пальцями, отак з дня на день. Слуго лукавий і лінивий, я ж тобі дав цей час, талант, а ти його закопав. І ти мені його пізніше приніс, але що? Тільки один. А там той приніс, мав 5, приніс наступних 5, приніс 10. Час дарований помножив, зробив багато. А ти, слуго лінивий і лукавий. І прошу подивитися, що Ісус Христос не тільки картає його, тобто не дає йому напімнення. Заберіть від нього, забрали йому цей талант, дали тому, що мав більше, і його насварив. Ні, ще його покарав. Візьміть його від мене і киньте геть. Час. Що я роблю з цим великим даром? Як я його використую? Для себе, для моєї сім'ї, для моєї майбутньої сім'ї, для моєго суспільства і для моєї держави, і для моєї церкви. Амінь. Слава Ісусу Христу!